Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, це новини СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Мої колеги вже готові розказати вам про головні події понеділка, 31 жовтня. Головні теми дня такі. Українські чиновники оприлюднили свої статки. На Сумщину хотіли привезти 100 тонн сміття зі Львова. У Сумах затопило торговельний центр. Чиновники Сум та області задекларували свої статки за минулий рік. Виявляється, найбагатший з них Геннадій Дорошенко, голова Сумської районної адміністрації. Пішки, а не на автівці, рухається містом віце-мер Сум Володимир Войтенко. У декларації він не зазначив жодного транспортного засобу. А ось найбіднішим нардепом від Сумщини став Олег Медуниця. Огляд статків чиновників та їх бідних тяжких буднів у матеріалі Анастасії Комендантової.
31 жовтня – день, коли усі українські чиновники відкрилися суспільству, задекларувавши свої статки. Цифри в електронних деклараціях шокують своєю довжиною. Огляд найбагатших та найбідніших розпочнемо із чиновників Сум та області. Відтак, перша людина міста, міський голова Олександр Лисенко, зберігає вдома 10 тисяч доларів та 160 тисяч гривень готівкою. На банківському рахунку у мера майже 44 тисячі гривень, а заробітна плата у чиновника більше 222 тисяч гривень. А ось по місту мер пересувається, мабуть, пішки. Жодного транспортного засобу, окрім чотирьох газелей, він не задекларував.
У мене у батьків є машина, беру у них машину, коли мені потребує, і пересуваюсь. Пересуваюсь службовою машиною в робочий час, ну і транспортом, велосипедом є.
Перший заступник мера Сум Володимир Войтенко виявився людиною сімейною. Більшість надбань записані на його дружину Ірину. Серед них земельна ділянка, вартість якої у декларації не вказана, легковий автомобіль за майже 600 тисяч гривень та готівка 113 тисяч доларів. Як так вийшло, що в вашій електронній декларації більшість позицій належить саме вашій дружині? І звідки в неї такі статки?
Ну, статки ці витікають з того, що ми працювали все життя в сімейному бізнесі.
А якому саме?
Продуктовому.
А, тобто саме виходячи з цього, в неї там і автівка, і земля.
Так, звичайно, да.
Але усі ці суми і близько не стоять із тими, які оприлюднив голова Сумської районної державної адміністрації Геннадій Дорошенко. Готівкою він зберігає 2 мільйони 750 тисяч гривень та 127 тисяч доларів. Тоді як за місцем роботи пан Дорошенко заробив тільки 20 тисяч гривень.
Похизувалися своїми статками й нардепи від Сумщини. Так, лідером за кількістю автівок став Владислав Бухарєв. Майже 800 тисяч доларів зберігає вдома Ігор Молоток. А ось найбіднішим із усіх нардепів від Сумщини виявився Олег Медуниця. Він не володіє навіть клаптиком землі, має одну квартиру і відклав у сейфі менше 7 тисяч доларів. Словом, сенсаційною бомбою стала декларація Сергія Мельничука, нардепа від радикальної партії Олега Ляшка, який задекларував трильйон гривень. Однак вже за кілька днів в інтернеті спростували цю інформацію. Мовляв, нардеп пожартував. Смішно це чи ні, але тепер депутату загрожує 2 роки позбавлення волі за неправдиву інформацію в реєстрі. А лідер цієї ж партії Олег Ляшко задекларував сільські вила. Мабуть, ті самі, що на поготові. Один український активіст підрахував, скільки грошей задекларували у сумі усі народні депутати України.
Всього у депутатів 12,3 мільярди гривень. Це 31% державного бюджету Молдови на 2016 рік. З них готівкою 7,4 мільярди гривень.
Це неповний перелік вмісту декларацій посадовців у країні, де більше половини громадян живуть за межею бідності на 1500 гривень в місяць. Починаючи з листопада, Національне агентство з питань запобігання корупції починає перевірку даних у поданих деклараціях та зіставлення їх із реальними доходами та способом життя депутатів. Тому далі буде. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Кадрові призначення. Новий робочий тиждень для Сумської міської ради почався із глобальних змін. На апаратній нараді міський голова Олександр Лисенко повідомив про нового керуючого справами виконкому та начальників структурних підрозділів.
Степану Паку на останній сесії 26 жовтня депутати поставили двійку за виконання його обов'язків на посаді заступника міського голови з питань освіти та медицини. Керівництво міста прийняло міри і відтепер той виконуватиме обов'язки керуючого справами виконкому. Замість Віктора Волонтерця, що вийшов на пенсію. Останній, до речі, залишиться працювати у міськраді, щоправда, на іншій посаді, як повідомив міський голова. Торкнулися новації деяких структурних підрозділів. Так, департамент фінансів, економіки та інвестицій очолив віце-мер Володимир Войтенко, на якого, до речі, досі відкрито кілька кримінальних справ. Департамент комунікацій тепер підпорядковується Альоні Дмитрієвській, а центр надання адмінпослуг очолив секретар міськради Андрій Баранов. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Пив і мінував. Колишній військовий напився і заявив про замінування у місті Шостка. Таким вчинком він намагався привернути увагу влади. Та відреагувала тільки поліція. Щоб його почули, він кілька разів зателефонував до поліції і повідомляв про фальшиве замінування в різних частинах міста. Після кожного дзвінка до поліції чоловік відкривав ще одну пляшку оковитої. За півгодини чоловіка затримали.
Меня задолбало Вся украинская власть. Меня задолбала вся Украина. Меня задолбало абсолютно все. Непонятно, за что люди платят деньги, а государство ни хера не получает.
Повідомлення були про замінування місцевої військової частини і об'єктів на центральній вулиці міста. Тепер чоловіку світить до 8 років ув'язнення. Тим часом на Сумщину намагалися завести 100 тонн сміття. Інцидент стався на вихідних. Правоохоронці помітили дві вантажівки, від яких тхнуло відходами. Пізніше з'ясували, що сміття везли зі Львова до Глухова. Детальніше в сюжеті Юлії Настенко.
Днями Сумщину сколихнула новина. До Глухова хотіли вивезти близько 100 тонн відходів. Вояж із двох доверху завантажених манів привернув увагу поліцейських на дорозі Київ-Кіпті-Бачівськ смородом. Коли ж вантажівки зупинили, виявилося, що тони сміття везли із Львівської області, а пунктом їх розвантаження мав стати Глухів. Машини одразу ж спробували повернути знову на Львівщину.
Виник такий інцидент, що коли патрульні машини супроводжували до границі Чернігівської області, Національна поліція Чернігівської області далі не брала їх до себе, щоб супроводжувати до Київської області.
Відтак сумським правоохоронцям довелося прослідкувати самостійно, аби фури покинули нашу область.
Глухівська міська влада, як і керівництво підприємства, яке обслуговує міський полігон, вони відхрестилися від того, що планувалося будь-яке прийняття чужого сміття на Глухівський полігон. І більше того, що нема навіть ніяких і договорів.
Тепер поліція проводить перевірку.
Ми готуємо звернення до мера міста з проханням прояснити ситуацію, а також прояснити ситуацію із відповідним рішенням про розвантаження львівського сміття на місцевому сміттєзвалищі.
Нагадаємо, ситуація із вивозом сміття на Львівщині критична. В області просто не вистачає сміттєвих полігонів. Влітку один із них палав кілька днів. Щоб загасити пожежу, задіяли навіть авіацію. Під час ліквідації вогню під завалами загинули троє рятувальників. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Сумах також намагаються вирішити проблему зі сміттям. Для цього сміттєпереробні фірми зобов'язали облаштувати контейнерні майданчики.
Амусон обслуговує 284 майданчика, з них 91 майданчик має тверде покриття і огорожу, 9 мають тверде огорожу без твердого покриття, 83 мають тверде покриття і 101 не облаштовані.
Повний же графік встановлення нових сміттєвих майданчиків обіцяли оприлюднити вже наступного тижня. У середмісті Сум затопило торговельний центр. Через порив каналізаційної мережі брудна руда вода залила усі магазини та знищила майже весь товар. Продавці ж у відчаї, кажуть, збитки їм ніхто не відшкодує. Міськводоканал від відповідальності відхрещується. Хто ж винен у потопі – далі.
Із відрами та помпою працівники затопленого торговельного центру з водою борються власними силами. Кажуть, приміщення залило ще на вихідних, але роботи міськводоканал почав лише у понеділок.
Никто, никто не захотел ехать сюда. Ни один человек. Нашли частного сами. Ни одна служба, ни одна. Звонили вчера, я не знаю, раз 10, наверное, управляющий наш звонил, но толку никакого.
Через брудну руду воду постраждало чимало товару.
У нас здесь сантиметров по 30 воды в каждом магазине. Товара нет, товар ущерб очень большой во всех отделах, потому что мы не успели. Буквально за 5 минут затопило весь отдел.
Видите, вот это все мокрое. Очень много воды. Сначала, говорят, по колено было. Там все стены мокрые. Все затоплено, весь товар попорчен. Мебель вся.
Причину пориву комунальники врешті знайшли. Наразі намагаються її усунути. У міськводоканалі своєї вини у ситуації не бачать. Мовляв, торговельний центр залило через недотримання технічних правил.
Там кожух, в якому проходив ввод на лабіринт, не загерметизований. Це вони самі повинні приймати міри і себе, як кажуть, застерегти, щоб подібних ситуацій не виникало у них.
Порив комунальники пообіцяли усунути впродовж дня. Оксана Щербак, Олександр Сокол, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Доленосне рішення: на Сумщині шість підприємств із системи облагролісгоспу опинилися на межі існування. Депутати обласної ради на попередній сесії не проголосували суто технічне питання із лісовпорядкування для агролісгоспів у Ямполі, Середина-Буді, Тростянці, Глухові, Путивлі і Кролевці. Наша знімальна група поїхала на одне із підприємств і дізналася про те, чому у районах так чекають на позитивне рішення облради.
Кролевецький агролісгосп – один із шести підприємств, які у перехідному періоді. Раз на 10 років за регламентом лісові підприємства оновлюють так звані матеріали лісовпорядкування.
Матеріали і 15-16 якраз це, скажімо, основна та книга, по якій працює підприємство для того, щоб не порушувати законодавство. Визначені вік стиглості насаджень, ліси, які можна рубати в першу чергу, які потрібно оздоровлювати в зв'язку з великою кількістю шкідників і хвороб.
Ці документи є дорожньою картою для лісівників.
Лісів для того, щоб потім ми змогли відтворювати проведені роботи фонду Красавецького лісництва для лісника.
На них є вся інформація про ліси, породи дерев і інтенсивність роботи на десятиліття. Таку документацію для Кролевця більше 2 років розробляли фахівці із Харкова.
Да, це одне з наших лісництв, да, по якому ми працюємо. І зараз ми вже є, відсутні обмеження.
Ці багатокілограмові стоси паперів із планами на 10 років коштували агролісгоспу більше півмільйона гривень. Керівник Кролевецького агролісгоспу Іван Груша у розпачі. Каже, така ситуація Коли документи не затверджені, вкрай негативно впливає на роботу, аж надто великі ризики.
Не маючи затверджених матеріалів лісопорядкування, є загроза того, що з 1 січня 2017 року підприємство «Кролевецький агролісгосп» і також інші, по яких проходило лісопорядкування, по яких не пройшло затвердження даної технічної документації, мають загрозу невиплати заробітної плати людям, невиплати налогів до бюджетів, податків усіх рівнів.
Питання шести агролісогосподарських підприємств розглядатимуть завтра на сесії обласної ради.
Вопрос, от которого зависит работа самого крупного в области предприятия «Агролеса». Вот. И завтра состоится сессия, и я надеюсь, что все благоразумие возьмет верх над политикой.
Чи ухвалять депутати доленосне для комунального підприємства рішення? Дивіться у новинах СТС вже завтра. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Суми визнали найгіршим містом для життя. Український журнал «Фокус» опублікував рейтинг найкомфортніших міст України. Суми ж посіли останню сходинку у цьому списку. Що думають про це самі сумчани та які виправдання мають відповідальні чиновники, знає Оксана Щербак.
За всеукраїнським рейтингом Суми опинилися на останній 22-й сходинці серед усіх обласних центрів України. Найвищу оцінку отримав Львів – майже 70 балів. А ось Суми не дотягли навіть до 42. При складанні рейтингу експерти враховували середню зарплату, вартість споживчого кошика, вартість житла, рівень злочинності та забруднення повітря. Сумські ж показники виявилися одними із найгірших. Середня заробітна плата склала 4227 гривень. За один квадратний метр економ житла доведеться віддати майже 14,5 тисяч. Але є дещо, чим Сумам можна пишатися. І йдеться, як не дивно, про злочинність. Кількість злочинів на тисячу осіб всього 10, а це найнижчий показник в Україні. Ми запитали у сумчан, чи комфортно їм жити у Сумах.
Наше місто дуже мальовниче, краєвид хороший, природа дуже гарна.
Мені подобається місто Суми. Тут небагато жителів, нема той тисняви, що в мегаполісах.
Цены поднимаются каждый день. Пенсії мінімальні такі, що страшно подумати. За них же нічого абсолютно купити невозможно. А квартири платити, як нам комфортно.
Канализации нету, транспорт паршивый, тротуары паршивые, лужи, грязь. То есть, ну, как-то не очень комфортно себя чувствую.
А ось профільні чиновники пояснювати такі результати не поспішають.
Не може бути, щоб Суми в нас було на самому останньому місці. Моя думка така, ну, що це неможливо, тому що є города і похуже. І я не думаю, що у нас ситуація в городі одна із найхудших.
Нагадаємо, у 2013 році Суми були у середині цього рейтингу, посідали 12 місце із 25. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини СТС.
Тим часом чиновники кожного тижня звітують про готовність до старту опалення. Втім, опалювальний сезон у розпалі, а тепломережі й досі латають. Обласні чиновники поставили під сумнів роботу міських колег. Мовляв, напередодні опалювального сезону будинки мали б інспектувати, під високим тиском перевіряти цілісність труб. Проте із початком подачі тепла вже сталося чимало поривів.
У мене виникає логічне запитання, значить, тоді не було в нормальному режимі і нормальним чином випробувані тепломережі.
Всі будинки перевірені тиском були, і це підтверджували і ЖЕКи, і теплопостачальні організації. Чому приходить порив? Ну, на це питання, на жаль, не відповім.
А от у сумських під'їздах крали кришки від батарей. Правоохоронці спіймали хлопця із мішком металу. Він заходив у під'їзді, де було відчинено, і псував батареї, щоб потім здати їх на металобрухт.
У Сумах по вулиці Герасима Кондратьєва в під'їздах крали металеві кришки батарей. На крадіжці спіймали 23-річного наркозалежного хлопця, який раніше вже був судимий. При собі він мав два мішка.
При огляді мішків помітили металобрухт. В подальшому спитали, звідки він взяв. Він повідомив, що вкрав дані решітки з будинків багатоповерхівок.
Затриманий зізнався у скоєному, крав кришки від батарей, бо потрібні гроші.
Я живу с бабушкой, с дедушкой, и пенсия так вышла, что их уже закончилась, не хватило на месяц растянуть.
Крадію тепер світить штраф, виправні роботи на строк до 2 років або позбавлення волі до 3 років. Ірина Котлярова, новини СТС.
Сумами курсує новий автобус. Відтепер сумчани можуть дістатися громадським транспортом до кладовища у районі 40-ї підстанції. Автобус їздитиме двічі на тиждень у середу та суботу. Від універмагу «Київ» він виїжджатиме о 10 та 11 ранку. У зворотному напрямку о 10:30 та 11:30. Договір з перевізником тимчасово уклали на 3 місяці. Далі ж планують провести новий транспортний конкурс. А от шкільних автобусів цього року може і не бути. Департамент освіти та науки вкотре відмінив тендер на закупівлю шкільного транспорту. Це вже третя скасована процедура закупівлі автобусів. Чи вирішиться питання оснащення шкіл транспортом, невідомо.
Подали значить, заяви два потенційних можливих, скажімо, дві організації, які можуть брати участь у тендері. Але одна не підходить документально, а якщо один залишається, то тендер не відбудеться.
Ось такі новини маємо на цю мить. Мої колеги продовжують збирати для вас найцікавішу інформацію з усіх куточків Сумщини. Не будьте байдужими, телефонуйте на гарячу лінію СТС або пишіть на сайт, якщо знаєте щось важливе. На цьому я з вами прощаюся, але далі в ефірі ще багато цікавої інформації. Не перемикайте, знатимете більше.
У Києві відбулося всеукраїнське селянське віче. Масштабний захід зібрав близько 10 тисяч учасників з усіх регіонів України. На віче Сумщину представляла чисельна делегація – фермери, сільські голови, депутати місцевих рад від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Представники села у відчаї, з кожним роком все гірше. На віче приїхали, сподіваючись на підтримку «Батьківщини».
Всегда наголошували депутати на тому, що вони якоби стараються повернути борг селу. Але проходить час, села наші доведені до канівця, вот, і люди доведені до відчаю.
Під час віча делегати винесли на загал кричущі проблеми українського села – освіту, медицину та аграрну галузь. Депутати «Батьківщини» підтримали кожну ініціативну пропозицію.
Всі зловили себе на тому, що ми практично всі плакали. Плакали, тому що ми розуміємо, ми не хочемо приймати в цьому участь, і тому оце об'єднання разом з селянами повинно просто сказати ні всім і дати всім надію на те, що ми повинні змінити країну.
На віче приїхала лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Після виступу усіх делегатів презентувала програму розвитку села.
Дуже добре ми зробили, що ми значно час нашого зібрання присвятили тому, щоб послухати один одного. З цієї трибуни говорили не лише керівники, вчителі, бібліотекарі, фермери. З цієї трибуни говорили серця.
Народний депутат України Сергій Власенко, як один із авторів програми розвитку села, запевнив, що прийняті сьогодні рішення уже зовсім скоро почують у парламенті.
Резолюція цього зібрання передбачає розробку декількох законопроєктів, які найближчим часом будуть підготовлені і внесені в парламент саме з посиланням на сьогоднішнє зібрання, що майже 10 тисяч селян, які представляють, по суті, всю Україну, 10 тисяч представників невеличких фермерських господарств, по суті, одностайно, ви це бачили, висловилися за всі позиції, які відображені.
Як представник Сумщини Олександр Лисенко запевнив, наші села можуть розраховувати на гідну підтримку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Я 100% впевнений в тому, що без розвитку села не буде розвитку міста. Як міський голова можу сказати, що ми повинні сьогодні підтримувати село. Як голова обласної організації «Батьківщина» ми підтримуємо наш програмний статут, наші програми по розвитку села.